Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на третє червня, четвер. О, червня, липня, четвер. На п'ять карт. Так, ну що ж. Події, в яких прийдеться приймати участь, ті, що нас оточують, це в нас королева кубків. Емоції, які б'ють через край. Буде відчуття отого е, збільш... перебільшення чогось, якихось переживань чи ще чогось. Тобто емоції будуть зашкалювати. Так, у побуті нас зустрічає деяка напруга, двійка мечів. Це може конфлікт і згасне, але напруга нікуди не дінеться. Тобто буде відчуття, що треба триматися, триматися, бути готовим до чогось, чого не зрозуміло. Так, сюрпризом від долі для нас стає дев'ятий старший аркан «Відлюдник». Це необхідність кардинально змінити цілі, а, життя, професійне, особисте чи ще якесь добровільне таке самоусунення від мирського. Тобто відійти від людей, від усього, від справ, зануритись у себе і зрозуміти, куди ви далі хочете рухатися. Можливо, зміниться усе докорінно, а можливо, лише частково. Це необхідність глибокого аналізу. Це відчуття, то враховується, що ця карта стоїть на позицію сюрпризу, то це відчуття швидше за все буде неочікуваним. Щось вас спонукає до цього, ви цього не планували, не, ну, то щось відбудеться раптово. Так, наша роль у цьому всьому – це в нас туз посохів, тузи – це непогані карти, а туз посохів – це в нас про запліднення, про початок якихось великих, великих процесів, це може навіть якесь емоційне перебільшення, таке, враховуючи, що посохи – це в нас вогонь, отже, це може бути перебільшення в планах, в ідеях, в якихось мріях, але не тих мріях, що не здатні ну, збутися, ні. Це якраз про ті мрії, що загалом можуть відбутися, якщо у вас вистачить наглості, по-перше. Так, ну у підсумку в нас випадає сьомий старший аркан, це колісниця. Це про карта нам каже, що чекати часу немає, беріть і робіть. От зараз, от сію секунду. Це шлях до зрілості і зустріч з реальністю. І отже, якщо ви не готові зустрітися з реальністю, ваші плани усі розсипляться. А отже, беріть у руки свою долю і рухайтеся тільки вперед, без всякого страху. І тільки тоді вас очікує ріст і якісь суттєві зміни в житті. Загалом день про а, Про зрілість, про необхідність зрі... бути зрілим, про необхідність розуміти себе, розуміти, куди ти рухаєшся, про, про початок великого, чогось дуже великого, але це треба спочатку зрозуміти і визнати. Отже, я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.